Житомир попрощався з героєм. На щиті повернувся п'ятдесятирічний захисник Володимир Мисько. Воїн народився у селі Людень, що на Рівненщині.
Закінчив місцеву загальноосвітню школу, опісля вступив до Дубровицького професійно-технічного училища номер шість, де здобув професію будівельника.
Потім проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України.
Коли повернувся до цивільного життя, працював на різних будівельних майданчиках. У дві тисячі дев'ятнадцятому році переїхав разом із родиною до нашого міста.
Увесь свій вільний час воїн проводив з родиною.
Захоплювався технікою, садівництвом, був щирою, доброю, привітною людиною.
З перших днів повномасштабного вторгнення Володимир став на захист України, мав авторитет та повагу серед побратимів і командування.
Пішов добровільно, пішов захищати свою родину. Дзвонив, звісно, дзвонив. Сказав, що дуже важко там. Брат був дуже, дуже, дуже добрий. Я його навіть не можу другим словом назвати.
тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Лише через шість місяців захисник на щиті повернувся до рідних. У вічній скорботі залишилися дружина, мати, близькі та бойові побратими. Вічна слава та пам'ять герою.